Приснився сон. Іду крізь люд з припідзапіднятим забралом, так ніби наче саме тут нас із тобою троє стало, і друг мій кращий одпочить в ту саму постіль подрочить, і краща подруга зі мною сьогодні, завтра, вчора спить. Прокинувся в ту саму мить, коли святих мели мітлою навколо тисячі століть, і я, зображений тобою, між тіл принадливо бухих, і ти питаєш стиха: стих? Трясеш своєю бородою, мій друг, піддай мені піддих, цей світ покрадений імлою і всюдичутним словом цить, і жінка проміж нас лежить, пропідзапліднена тобою. Інокентій Снятих.